Всім привіт! Сьогодні дивимось десяту серію Nazotoki wa Dinner no Ato de. Минулої серії закінчили ми справу з тою акторкою, е, улюбленою Рейко. Виявилося, що вона набагато старша, ніж я собі уявляв, бо коли Рейко вже була мала, вона за нею дивилася. Е, виявилося в кінці кінців, що вона заради сина це все робила, і виявилося, що її син це той е, м, е, іностранець. Неочікувано, якщо чесно, було для мене. А, ну і той журналіст був супер покидьком і вимагав із чоловіка гроші, і з цієї гроші, і ще й казав, що опублікує дані, що це її дитина, і спортить йому кар'єру. Коротше, да уж. Ну, побачимо, що буде далі. У нас е, мало серій залишилося. По-моєму, тільки три серії залишилося. Тому, я так розумію, можливо, буде якась велика арка на три серії, або он, одна серія просто буде якась е, простенька і. Ну, коротше, побачимо, <laughs> я не буду загадувати. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, у нас робота голосом, там де робив субтитри до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути, посилання теж є в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Ну, якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Ну і що там та Кьока? Нормально. <laughs> Я був правий. Виглядає як задушення. Але як завжди, не можна бути впевненим ні в чому з самого початку.
Все ж таки мені подобається цей опенінг, не знаю, є в ньому шарм якийсь. А ну вже це троянди ще й від них були. По-моєму, вони самі помруть від такого. Ну, якщо вона так згадала, то можливо вона її бачила і не тільки як сусідку, а десь ще. Якщо чесно, <laughs> да, я теж думаю, чудовий труп звучить, якщо чесно, не дуже. Не знаю чому, але якось мені зразу подумав чомусь про самогубство. Хоча я не знаю, як так можна самовбитися. Бля, по-моєму, він знову на свій крінжовий рівень вийшов, хоча в минулі деякі серії не був прям таким крінжовим.
Який нервовий е, чоловік. Інспектор, <laughs> я маю на увазі. А, невже вона взагалі подруга дитинства була? А, зібрались у кімнаті всі, як в стандартному детективі, ми вже таке кілька разів бачили. Да, виглядає все, ніби вони подругами дитинства були або щось типу того. Якщо вона її єлі пам'ятає, цікаво, чому так. <laughs> Не. Ну ладно, якщо її сюди запросили жити, вона не, не з цієї сім'ї, то ще більш підтверджується моя думка, що вона десь її в іншому місці, виходить, бачила. І так як в нас всі більшість, то, напевно, навіть всі були супер неоднозначні, в мене виникає думка, що Кіоко, можливо, була непростою людиною. О! А можливо, вона, знаєте, спеціально заради грошей вирішила одружитися на ньому, чи щось типу того. Коротше, побачимо.
Ну, а якщо чесно, можна викреслити бабусю і цього дядька з підозрюваних. Ми бачили, що це точно не вони. Оце і саме більш підозріло поки що виглядає по його поведінці. Але я не думаю, що це він. І за те, що це супер підозріло з самого початку. Хоча, як ми вже підтверджували в цьому шоу, це може бути і не якийсь відволікаючий маневр, а насправді, що це він. Але якщо, наприклад, моя теорія правда, правдива, що ця Кьоко хотіла одружитися тільки заради грошей на цьому, я не здивуюсь, що це він її вбив, а той, що зараз горює. Хоча да, я не подумав про це, поки донести тіло, поки там все оформити. Все ж таки, це бабусі і дідусі могли це зробити теоретично в той час, коли її вбили іменно. Але я якось сумніваюся все рівно. О. Поки що моя підозра прям падає на трьох братів, можна сказати. Він ще й так відреагував, з одного боку, типу, неочікувано, а з іншого боку, що його розкрили. Ну, як я кажу, всіх цих трьох братів я підозрюю, навіть того, хто мав одружитись на Кьоко. Вау. Ну, в принципі, це підходить під те, що одному тяжко було це її рухати.
А прикиньте, бабуся і дідусь. Це були. О, блін, точно! А, да, коляску ж можна використати, щоб її перевести, і тоді один може справитись. Да, я якось про це зовсім не подумав. М. А хіба якщо це правда, тоді ж на візку мали залишитись якісь докази? Не знаю, волосинка якась, щось типу того, щоб перевірити. Самий тяжкий злочин, блін, е, мінус кіт. Вау. <laughs> Це що, відсилка на Джоні була така так дивно построєна, без сокири. Або просто на фільмі жахів. Уф. А. Кстати, якщо подивитися на руки тих трьох і можуть бути подряпини не від е, роз, а від кота насправді. І це може бути доказом. Ну, тільки що підсказкою нам.
<laughs> Надіюсь, хоч лапу йому перев'язали якось, обробили, то там кров, блін. Спалилася, можна сказати, тільки що. <laughs> О. <laughs> Нічого собі. Перша серія згадалася. Якби вони дивились першу серію, вони б зразу зрозуміли, що це вона. Ех. <laughs> Яка страшна рожа в неї тут, капець. Як я й казав, по минулій чи позаминулій серії, чим далі в сюжет, тим більше вона полагається на нього просто, а не сама хоч щось розгадувати. Якщо чесно, я надіявся, що, можливо, хоч якась остання справа в аніме, вона більш постарається. Ну, але про це вже поговоримо, напевно, в фінальній серії, коли буду оцінку виставляти. <laughs> Що вона має на увазі, блін? Невже все ж таки, щоб прикрити свою рану тим, що це рози були, а не кіт?
Понесло її трохи не туди. <laughs> Хоча, так як я підозрюю і того чувака, який мав одружитися на неї, може, доля правди і є в її словах насправді. А, да, все ж таки я був правий. Ну, взагалі, напевно, від поранення від кота має якесь Д Н К остатися на когтях або в рані. Я, якщо чесно, не особо медексперт, тому я не розбираюся в цьому нормально. Але мені здається, лікарі мали б таке виявити. Ну, так як в нас тут детектив, то це мають детективи без допомоги лікарів <laughs> розібратися більш за всього. А, ну якщо так подумати, то тут немає того, хто на ній одружився. Якщо чесно, це був мій сильніший підозрюваний. Ну, але, як я й казав, я підозрював зразу трьох братів, тому побачимо, хто з них буде. А, невже візочок все ж таки не один в хаті і... Боже, куди її несе? І він доставав візок з тої кладовки і там кота закрив, щоб просто закрити. Вау, за цю серію два рази вона навіть зривається. <laughs> Нормально. Це дають трохи відіграти.
Е, невже все ж таки знову мене обманули. І нам злодій показує з самого початку нервового. Блін, ну. Напевно, із-за того, що я <laughs> більш частіше дивлюсь детективи більш серйозні, там, де злодія стараються хоч якось приховати спочатку, без доказів. Тому я не ведуся зразу на такі показання нервовості, як тут, але, по-моєму, в цьому аніме зазвичай це і злодій, здебільшого. Таке відчуття, що всі троє могли мати стосунки з нею, якщо чесно. Куди підвести? <laughs> За п'ять метрів. Ну. Да, все ж таки на три серії арки не буде, я так розумію. Вирішив на одну серію таку простеньку суперарку зробити і, можливо, дві наступні будуть іменно пов'язані.
Закінчилась у нас десята серія. Якщо чесно, в принципі, як, напевно, і має бути для серії, ну, точніше, вбивство на одну серію, воно було дуже легке. Тобто, навіть я, можу сказати, майже всі деталі підібрав. Звичайно, я, напевно, не дійшов до прям конкретного злодія, типу його. Хоча <laughs> підсказка на самих перших секундах майже була, коли вони сюди приїхали, зразу тут, коли він ще нервував. А, але справді, ця справа, напевно, одна із суперлегких в цьому серіалі була. Цікаво, що ми до сусідів її приїхали. Жалко, що в кінці кінців, походу, її не впізнали, хоча вона <laughs> розкривалась прямо дуже легко. Походу, нічого не було про те, що я, що в мене була думка, що, можливо, вона за гроші одружилася якось тут. А не прям така сира історія була, як завжди. Ну ладно. Ну, хоча можна сказати, сірість в тому, що, виходить, за грати батько поїхав, в яку, ну, точніше, цей дядько поїхав, в якого є дружина і дитина. Це, можна сказати, сірість цієї історії. Ну, побачимо, що буде в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати посиланням в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.